Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні понеділок, початок нового трудового тижня і новий трудовий день. Сьогодні був досить насичений трудовий день у мене. Було дві операції, одна трошки менша, друга трохи більша. По пару ортопедичних пацієнтів. Вже майже кінець робочого дня. Лишилось два пацієнти до кінця робочого дня. Тому я вирішив записати відео. Сьогодні понеділок ж, день зважування. Зранку встав, зробив зарядочку, став на вагу сто двадцять п'ять і три. Кілограм двісті. В прямому діагнозі жировий гепатоз нормально, більше і не треба. Колись я вам про нього розкажу при нагоді. Ну що, тепер до слідучого понеділка, до слідучого зважування. Але на протязі тижня я вам зніму вже на кінець відео про свій сніданок, обід і вечерю, а також, може, доросту до, до ранішньої зарядки. Верніше, руханки, не зарядки, а руханки. І тому всім дякую. Дякую, що дивитеся моє відео, дякую, що коментуєте, дякую, що мені підказуєте, що мені робити. Всім дуже дякую і до побачення.